З березня і до закінчення опалювального сезону лозівчани отримуватимуть субсидію готівкою. Про це повідомили у Лозівському управлінні праці та соцзахисту населення. Але нововведення торкнуться не всіх. Кого ні та коли й де видаватимуть гроші, дізнавалась Вікторія Кожедуб.
У лютневих платіжках за комуналку лозівчани не побачать субсидії, бо з березня її видаватимуть готівкою, пояснює керівниця Лозівського управління праці Вікторія Кіпкало. За її словами, гроші отримають ті, кому держдопомогу призначили з початком опалювального сезону.
Пенсіонери отримають субсидію готівкою разом з пенсією, тобто або через уповноважені банки, де вони отримують пенсію, або через Укрпошту. Працюючі громадяни, які мають рахунок відкритий в Ощадбанку, отримують ці кошти на рахунок, всі інші отримають грошовий переказ.
Перерахувати кошти тим, хто працює, обіцяють з 12 березня. А от видадуть за наявності паспорта та ідентифікаційного номера, каже Вікторія Кіпкало. І додає, так триватиме до закінчення опалювального сезону, бо тоді для призначення субсидій на наступний період лозівчанам знов доведеться заповнити заяви та декларації.
Державна допомога у вигляді готівки, вона повинна спрямовуватися виключно на сплату за житлово-комунальні послуги. А у разі, коли у домогосподарств буде борг, просрочений понад один місяць, і сума боргу буде становити по одній із послуг 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а це на сьогодні становить 340 гривень, субсидія не призначатиметься.
Якщо ж лозівчани зекономлять на комуналці, повертати гроші не потрібно буде, каже Вікторія Кіпкало. І нагадує, хто за субсидію вперше звернувся у січні, той готівкових грошей не отримає, бо Ощадбанк перерахує субсидію комунальним підприємствам. Це стосується і тих, хто користується твердим паливом та скрапленим газом, або в кого відбулися зміни у складі сім'ї. Вікторія Кожедуб, Валентин Косіченко, ТРК «Лозова».